Вітаю на уроці української мови. Гаджик, Родзинка, Читалочка і Щебетунчик цікавляться, що ти знаєш про речення? Виконай їх завдання. Прочитай вірш, спиши спонукальне речення. Звичайно, спонукальне речення буде «ще не лягай». Знову прочитай вірш, спиши спонукальне речення. Так, буде таке речення: спи, сонечко, спи. Молодчинка. Тепер завдання від родзинки. Прочитай речення, перебудуй його на питальне і спонукальне. Запиши утворені речення. Друзі подорожували Україною. Це речення у нас з вами є розповідне. Нам потрібно його перебудувати так, щоб у нього було запитання і щоб воно спонукало нас до якоїсь дії. Друзі подорожували Україною, молодці. І спонукальне: друзі, подорожуйте Україною. Хочу звернути вашу увагу. У спонукальному реченні у нас з вами є звертання до друзів. Давайте з вами згадаємо, яким розділовим знаком ми виділяємо звертання у реченні? Комою, звичайно. Друзі, кома, подорожуйте Україною. Запишіть утворені речення. А тепер завдання від читалочки. Прочитай жарт. Знайди речення зі звертанням і підкресли це звертання. Але так, ми з вами відшукали речення, списали його, і у нас з вами під звертання слово «мамо». Таке саме завдання від читалочки. Знову ж таки, прочитай жарт, знайди речення зі звертанням і підкресли звертання. Андрійку, якого роду слово яйце? Так, у нас з вами слово звертання Андрійку. Молодці. А тепер завдання у нас з вами від Щебетунчика.
Прочитай слова, склади і запиши два речення, щоб ці слова були звертаннями. У нас є два слова: Сергійко, Ніна Іванівна. Нам потрібно скласти, наголошую ще раз, одне речення зі словом Сергійко, одне речення зі словами Ніна Іванівна. Щоб ці слова стали звертаннями, запишіть ці речення. У мене вийшли ось такі речення. Сергійко, ти був у школі? Ніна Іванівна, добрий вечір. У вас повинні бути записані свої речення. Знов таки ж наголошую, що звертання в реченні виділяються комою, що ви й бачите, так? Молодці. Знов завдання від родзинки, і воно є останнім. Нам потрібно з вами прочитати речення, списати, підкреслити головні і другорядні члени речення. Знов таки, давайте згадаємо, що ми відносимо до головних членів речення. Підмет та присудок. Всі інші члени речення є другорядними. Спишіть речення, підкресліть головні та другорядні члени речення і за відео перевірте правильність виконання. Що пам'ятники? Пам'ятники що роблять? Стоять. Всі інші члени речення є другорядними. Молодчиночки всі ті, хто виконав так, як і родзинка. Тож, сьогодні на уроці ми з вами згадували слова звертання, ми з вами складали речення питальні, спонукальні і також визначали головні та другорядні члени речення. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!